У продажу апартаменти на першому поверсі двоповерхового будинку. Три спальні, два санвузли, власна тераса, загальна площа 93 квадратні метри. З вами компанія Invest Life. Мене звати Анастасія. Давай дивитися. Ось така велика вітальня зі зручним диваном та кріслом. Також є телевізор. Ремонт тут дуже класний, мені подобається, що він в таких біло-сірих тонах, я люблю таке. А ще тут багато класних деталей та цікавого якогось декору. Наприклад, дивіться, ось ця мозаїка із дзеркал, ось ці такі ліхтарики кругленькі. Ну, дуже, дуже, от якщо так звернути увагу, тут дійсно воно все цікаво і стильно зроблено. Кухня тут простора, є вся необхідна техніка та великий стіл. Зверніть увагу, що дуже зручно, тут є багато різних шкафчиків, до речі, одразу є посуд. Ось, наприклад, один навіть помічений плюсиком, тут можна зберігати аптечку. Що є великим плюсом, мікрохвильовка, духовка та холодильник тут дуже гарно вбудовані. Перша кімната тут з двома односпальними ліжками, кімната простора, вбудована шафа. До речі, всі шафи в цих апартаментах вбудовані. З цієї спальні вихід в патіо, а з цього патіо вхід в другу спальню. Друга спальня вже з одним, але двоспальним ліжком. Тут є велика шафа, до речі, вона рази в два, а то й три більше за ту, що в першій спальні. Також тут є ось така цікава гарна картина. Поруч з цими двома спальнями є санвузол з душовою кабіною. В третій спальні у нас знаходиться величезне двоспальне ліжко, величезна шафа та власний санвузол з душовою кабіною. І одразу з цієї спальні ми виходимо на власну терасу, площа якої аж 50 квадратних метрів.
Також, звісно, тут є ось така територія з двома басейнами. Один басейн для дорослих, один для маленьких. Є два душа і багато ось таких от ліжаночок, на які можна лягти та засмагати. А якщо вам раптом не хочеться лежати під сонечком, то тут є декілька ось таких класних навісиків. Пожалуйста, тіньочок. Якщо у вас залишились питання стосовно цих апартаментів, пишіть нам або особисто мені, ми з радістю вас проконсультуємо та все покажемо. Invest Life. Інвестуй в життя!